Сідайте, будь ласка. Так. Починається підготовче засідання за кримінальним провадженням відносно Корнійця О.П, Шапакіна В.В, Гібаленка В.М. Секретар.
Судове засідання з'явилися захисники Федосін Артем Вікторовичем, Козаченко Сергій Івановичем, Насадчук Павло Анатолійович, Денисенко Борис Миколайович, Дубінський Дмитро Юрійович. З'явилися обвинувачені Корнієць Олександр Павлович, Шапакін Володимир Володимирович та Гібаленко Валерій Миколайович. Прокурор не з'явився. Судове засідання фіксується за допомогою програми електронної.
Так, оголошується склад суду. Справа розглядається колегією суддів, головуючий суддя Володимира, судді Дроздова, Первушина. Захист і підсудні по черзі кожен стає, називає себе, чи є відводи. Будь ласка, адвокати.
Захисник Шапакін, адвокат Козаченко Сергій Іванович.
Довіряєте складу суду?
Так.
Далі.
Захисник Насичук, адвокат Шапакіна В.В. Довіряю складу суду, відводів немає.
Далі.
Захисник Корнійця, адвокат Ходосін, відводів немає.
Захисник Гібаленко Полянський, складу суду довіряю, відводів немає.
Захисник Гібаленка Валерій Миколайович, Денисенко Денис Миколайович, відводів складу суду немає.
Обвинувачений Корнієць Олександр Павлович, відводів немає.
Обвинувачений Шапакін Володимир Володимирович, відводів.
Обвинувачений Гібаленко Валерій Миколайович, відводів немає.
Так, гаразд. Всім учасникам процесу було вручено пам'ятки з правами та обов'язками, всі ознайомились, так? Додаткових роз'яснень не потребують. Ваші права, так? Будь ласка, секретар, зберіть розписки про ознайомлення.
Ще одну.
Так, гаразд. Встановлюються особи, відносно яких надійшов обвинувальний акт. З кого почнемо? Давайте з вас. Вставайте, будь ласка, назвіть прізвище, ім'я по батькові.
Гібаленко Валерій Миколайович, 16 липня 1969 року народження.
Число місяця рік вашого народження. Так, де народились?
Кіровоградська область, Новоукраїнський район, село Комишуваха.
Так, де проживаєте?
Проживаю місто Київ, вулиця Симиренка, 25, квартира 77.
Там же зареєстровані?
Ні, зареєстрована вулиця Машинобудівна, 25, квартира 61.
Місто Київ, так чи ні?
Так, так.
Так, добре. Сімейний стан ваш?
Розлучений.
Розлучений. Діти неповнолітні є?
Цивільний шлюб. Так. Є неповнолітня донька 2002 року народження.
Ну,
Іванка Анжела.
батьківських прав не позбавлені, ні?
Ні.
Ні, гаразд. Непрацездатні родичі на вашому утриманні є?
Немає.
Немає.
Раніше не судимі?
Ні.
Ні. Тяжкі захворювання?
Ні, немає.
Немає. Добре, сідайте. Будь ласка. Називайте себе.
Шапакін Володимир Володимирович, 6 березня 1963 року народження, Сумська область, місто Конотоп. Проживаю місто Київ, вулиця Котельника, 11, квартира 36.
Там же зареєстровано, так?
Розлучений, там зареєстрований, розлучений, на утриманні непрацездатний батько, інвалід.
Раніше не судимі? Тяжких захворювань немає? Добре, особу встановлено. Будь ласка.
Корнієць Олександр Павлович, 27 вересня 72 року народження, проживає в місті, проживає село Софіївська, Шевченківська, вулиця Радянська, 78, зареєстрований, місто Київ, вулиця Трегенівська, 46, 19, квартира 75, одружений, має на утриманні чотирьох дітей, а також має на утриманні непрацездатну мати інваліда.
Мова йде про неповнолітніх дітей.
З них неповнолітніх троє.
Тяжких захворювань немає, так?
Ну, є захворювання на діабет та хронічне захворювання.
Розумію. Розуміємо, добре. Особи встановлено. На адресу суду з Генеральної прокуратури надійшов лист. Як ви бачите, сьогодні державний обвинувач не з'явився, і цей лист пояснює причини неявки, оскільки згідно цього листа 7 березня, згідно наказу Генерального прокурора, особи, що виконує обов'язки, є вихідним днем. Сьогодні прокурор не з'явився. Крім того, цей документ я оголошу, <clears throat> постанову про зміну групи прокурорів. <clears throat> Виконуючий обов'язки Генерального прокурора України Севрук, розглянувши матеріали досудового розслідування, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 420 150 30 30 012 88 від 26.06.15 року, встановив. Генеральною прокуратурою здійснюється підтримання державного обвинувачення в суді в кримінальному провадженні 420 150 30 30 012 88 від 26.06.15 року. З огляду на складність кримінального провадження з метою забезпечення ефективного підтримання державного обвинувачення в суді та у зв'язку з реорганізацією структури Генеральної прокуратури України і кадровими змінами виникла необхідність зміни групи прокурорів та призначення групи прокурорів в цьому кримінальному провадженні, а також старшого прокурора групи, який керуватиме діями інших прокурорів. З огляду на викладене, керуючись статтями 36, 37, 110 КПК України, постановив визначити групу прокурорів, які здійснюватимуть повноваження прокурора кримінального провадження, заступника Генерального прокурора України, прокурора Одеської області Сакварелідзе, прокурора відділу процесуального керівництва кримінальних проваджень стосовно працівників прокуратури Генеральної інспекції внутрішніх розслідувань та безпеки Генеральної прокуратури Сімонова, прокурора відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях стосовно працівників прокуратури Генеральної інспекції внутрішніх розслідувань та безпеки Генеральної прокуратури Проскурнікова, Прокурора відділу процесуального керівництва кримінальних проваджень стосовно працівників прокуратури Генеральної інспекції внутрішніх розслідувань та безпеки Генеральної прокуратури України Мельниченка. Прокурора відділу процесуального керівництва кримінальних проваджень стосовно працівників прокуратури Генеральної інспекції внутрішніх розслідувань та безпеки Генеральної прокуратури України Абдулаєва. Старшим групи призначити прокурора Одеської області Сокорелідзе, якому доручити керування іншими діями інших прокурорів. Так, цей лист після засідання учасники можуть з ним ознайомитись. Так? Гаразд. Ну і в зв'язку з, як ви бачите, неявкою державного обвинувачення, ставиться на обговорення питання про можливість проведення підготовчого засідання. Будь ласка, захисники, кожен незалежно від себе, в чиїх інтересах виступає і вашу думку.
Захисник Насачук, захисник Шапакіна. Ну, на думку, без державного обвинувача почати підготовче засідання неможливо, тому я прошу суд оголосити перерву і повідомити про наступне.
Захисник Шапакіна Козаченко. Я підтримую свою колегу і вважаю, що неможливо слухати справу, тому
Захисник Корнійця, адвокат Федосін. Я також вважаю, що неможливо, одночасно просив би визнати наслідки неприбуття прокурора як неповажна причина і відповідно до частини першої статті 324 порушити питання перед Генеральним прокурором про відповідальність даних прокурорів, оскільки всі захисники прибули, обвинувачені прибули, незважаючи на те, що офіційний вихідний день, а прокурор жоден не прибув. Це є неповага, я вважаю, це є неповажна причина прибуття до суду. Дякую.
Захисник Гібаленко Полянський Дмитро підтримує думку своїх колег, також вважає, що необ'єктивно буде розглядати на даній стадії вирішення подальшої долі обвинувального акту без участі сторони обвинувачення.
Захисник Гібаленко Олександр Миколайович також підтримує думку колег і вважає розгляд даного питання на підготовчому засіданні без сторони обвинувачення взагалі неможливо, бо це буде порушення перших вимог процесуального законодавства. А по-друге, дійсно, в даному випадку наявність вихідного або невихідного дня прокуратури є черговий відповідний прокурор, який мав прибути на засідання, оскільки не може бути вакуума в залежності від вихідних чи вихідних від характеру роботи Генеральної прокуратури. Відтак, це є повна неповага до суду, неповага до того ж самого телебачення, яке вони розпіарили, що буде тут підготовче засідання, і неповага до нас, до захисників і до прав, які мають в тому числі і обвинувачення.
не підтримую думку захисників, фактично
Обвинувач Корнієць, нагадайте, хто з захисників захищає ваші інтереси?
Федосин Артем Вікторович.
О, добре.
Будь ласка.
Ваша честь, ну я розумію, що без сторони звинувачення не можна, але хотілося б вже розпочати в кінці кінців хоча б судове слідство, тому що за 8 місяців до судового розслідування я один раз був всього лиш допитаний і хочу зрозуміти в кінці кінців, ну, що мене звинувачують, що я скоїв. Дякую.
Обвинувачений Гібаленко Валерій Миколайович, я повністю згоден з думкою моїх захисників Курлінського і Денисенка. Підтримую їхню думку.
Так. Ну, заслухавши думку учасників, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти на іншу дату в зв'язку з неявкою державного обвинувача, а саме на 10 березня, 10 годину ранку. Засідання закінчено. Секундочку, давайте секретарь что раздаст, он собрал, он и раздаст.